Основні завдання вам будуть ставитися на місцях. Я думаю, що <clears throat> ведення бойових дій – це не входить в ваші основні функції і задачі. Основне завдання зведених загонів – це охорона блокпостів, реальне відслідковування диверсантів, переміщення грузів, які контрабандним шляхом заходять на територію підконтрольну сепаратистам, зброя, вибухівка. Все ці задачі будуть ставитися вам на місцях. Я просив би вас кожного підійти до цього з відповідальністю і виконати ті завдання, які будуть вам ставитися з належним рівнем, тому що Волинь повинна бути завжди на тому рівні, на якому вона себе зарекомендувала. Тому що керівники райвідділів, наскільки мені доповідають, і керівники АТО, і штабів, задоволені роботою підрозділів, людей, які прибувають з Волині для несення служби. То я просив би вас кожного цей рівень тримати, цю планку тримати до останнього. Я вам всім бажаю вдалого несення служби, щасливої дороги, Божого благословіння. Хай ваш ангел-охоронець кожен з вас знаходиться і постійно вас оберігає. Поїздки туди і вдалого щасливого повернення. Без втрат, без поранених, а в такому вигляді, якому на даний час ви є. Я всім дякую за ваш вибір, за вашу чітку позицію. Я думаю, що перемога буде за нами, ми переможемо, і Україна буде незалежною. Слава Україні!
Бажаю вам терпіння до людей і мудрості. Але саме головне терпіння один до одного, пам'ятати, що ви є сім'я, і в сім'ї повинна бути злагода, тому що якщо буде між вами порозуміння, то воно буде сприяти і допомагати і людям. А випроводжаємо вас не тільки добрим словом, але і молитвою, як віруючі люди, надіючись на поміч Божу, яка нехай супроводжує вас для того, щоб ви здорові і живі повернулися додому. Тому всі помолимось.
Підготовку особовий склад пройшов належно, проходили курс навчання в Сокиричах в училищі міліції. На цей раз вже були тижневі заняття, курс стрільб, тактична підготовка, відпрацювання дій на блокпостах. В основному вже особовий склад їде, який вже був в зоні АТО, деякі вже не поодинокі, тобто два по три рази. Я думаю, що тепер проблем не буде з несенням служби. Люди вже несли службу, там знають місця розташування, дислокацію. Я думаю, що службу віднесемо на відмінно, проблем ніяких не буде. Особовий склад до несення служби готовий. Значить, один із підрозділів двадцять п'ять чоловік буде нести службу вже, по суті, в тридцятикілометровій зоні Бойового зіткнення. Там в основному туди будемо задіювати спецпідрозділ міліцейський. От, е, я думаю, що вони е, люди досвідчені. По-перше, разом з ними туди виїдемо, е, определимося по місцях несення служби, де знаходяться всі фортифікаційні споруди. Я думаю, що порядок буде.
Який у вас настрій як керівника?
Бойовий. Дякуємо. Слава Україні! Все буде добре.
Сьогодні тут е, така подія, що я вже вдруге відряджаю свого сина на схід. Що хочу всім побажати, основне, щоб вони всі верталися здоровими і, ну, несли відповідну службу, слухали своїх командирів, а саме основне, нехай вертаються додому всі.
Їдемо вже не вперше на схід, їдемо знову такою доброю злагодженою командою. Я думаю, що все у нас буде нормально. І хочу родичам побажати, родичам, які нас проважають, терпіння, все буде добре, всі вернемося. До всього готові. Служимо українському народу.
Правний саме. Нормально, разом вдвох є.
Ну? В тому кажани.
Морської воєнний. Вдалого повернення додому.